Вітаю вас, друзі! Ви на практичному вебінарі шість кроків до поваги зі сторони інших. Якщо ви тут, скоріш за все, ви на систематичному рівні проживаєте е, такий досвід. Я наче даю, ділюся, мені не шкода, е, я надаю щиро свої ресурси, свій час, свій досвід, але на систематичному рівні у відповідь я не відчуваю, що мене поважають, що мене цінують, що валідують а, мою цінність, ресурси, мій час, мій досвід. Як це змінити? Ось про це поговоримо сьогодні. І сьогодні від, ви від мене отримаєте шість дієвих кроків, які зможете реалізовувати одразу після вебінару в своєму житті. Але хочу вас попередити та підготувати до того, що будуть два більш масштабні та глобальні кроки, це як фундамент. І наступні чотири – це вже будуть дійсно такі легкі практичні інструменти, які можна реалізовувати тут та зараз. Але навіщо перші два? Тому що для того, щоб змінити навколо себе глобальну ситуацію, це все одно, що побудувати будинок, але кожному будинку спочатку треба фундамент. Без фундаменту не можна, без фундаменту це буде е, хитка будівля. Ось е, як буде побудована наша сьогоднішня зустріч. Отже, сьогодні говоримо про те, як почати відчувати повагу до себе. Як зробити так, щоб інші мені, мене почали бачити та почали валідувати мою цінність. Але перед тим, як перейти безпосередньо до шести кроків, я хочу наголосити і тезово вам розповісти, а які є три основні причини того, що ви поки що на систематичному рівні не відчуваєте поваги до себе. Причина перша. З точки зору психології ви можете вимагати слеш очікувати не від тих людей валідацію. Тобто, що я маю на увазі? Ви або знаходитеся на систематичному рівні в контакті з такими людьми, які називають, так би мовити, токсиками та аб'юзерами, тобто вони не схильні, як правило, до валідації інших, вони навпаки схильні до того, щоб отримувати, підживлюватися за рахунок інших, знецінювати. Це їх зона контролю, це їх зона відповідальності, але питання до нас та до нашої психіки, а як так стається, що з усіх можливих варіантів саме такі люди найчастіше потрапляють в моє поле? Або як так стається, що саме я найчастіше потрапляю в зону прийняття, да, і фокус уваги таких людей. Що ще може бути? Приклад людей, коли ну, це свідчить про те, що я, скоріш за все, вимагаю та очікую не від тих валідацію. Не обов'язково це мають бути токсики, але є такі люди, які просто не знають, як валідувати. І якщо ви їм не підкажете, якщо напряму не запитаєте зворотнього зв'язку, вони, напевно, і не дадуть, бо немає досвіду, бо не вміють як, бо немає ресурсу і тому подібне. Причина, а чому все ж таки ми потрапляємо на таких людей і чому вимагаємо слеш очікуємо валідацію не від тих, а причина, як правило, така: психіка чомусь заточена на таких людей. І тут є сенс шукати, чому і як це сталося, бо нічого не народжується у вакуумі, але про це трошки згодом. А я тим часом переходжу до другої причини. З точки зору психології, інколи я можу не відчувати повагу до себе, бо саме я транслюю дезадаптивну поведінку. А кажучи більш простою мовою, я транслюю таку стратегію поведінку, яку ви чули ще під такими назвами, як синдром самозванця, самопожертва, синдром меншовартості, перфекціоніст, рятівник, відмінник, відмінниця, хороша дівчинка, хороший хлопчик і тому подібне. А яка ж причина такої поведінки? А причина в тому, що активувалися зранені частинки. Ну і нарешті третя причина. А чому ще я можу не помічати або не відчувати повагу до себе зі сторони інших? А тому, що не сформована звичка помічати валідацію інших. Тобто чомусь у мене табуйована е, звичка на прийняття валідації від інших. А друга сторона медалі, а також у мене не сформована звичка і по відношенню до самого себе валідувати, бачити свої власні досягнення, свою власну цінність. І причина цьому активувалися викривлені переконання. Ось такі три причини, якщо тезово з точки зору психології лежать в основі ситуації, де я не відчуваю на систематичному рівні повагу зі сторони інших. А тепер переходимо до того, а що з цим, власне, робити. І почну я з такого золотого правила психології, як щоб мене цінували, сприймали серйозно мої думки, знання, досвід, почуття, потреби, мої особисті кордони тощо, мені і саме мені треба мати внутрішній стрижень. А що ж таке мати внутрішній стрижень з точки зору психології? Це мати внутрішню силу та самоповагу.
Тобто спочатку навчитися самому не саботувати, не знецінювати свої власні досягнення тощо, а вже потім а, світ буде демонструвати е, валідацію моїх почуттів, знань, досвіду, ресурсів тощо. Е, метафора, яка дозволить, як мені здається, краще зрозуміти, що я маю на увазі. Розумієте, зона відповідальності робочого місця – відкрити заявку на вакансію. А от моя зона відповідальності – це заповнити та надіслати резюме. І тому крок перший – це знайомство із собою. Тобто, з чого я складаюся, а саме, з яких дезадаптивних схем, зранених частинок, викривлених переконань, когнитивних викривлень страхів, захисних механізмів, адаптивних, тобто раціональних переконань, адаптивних стратегій поведінки і тому подібне я складаюся. Це перший крок. А, і тут знову нам допоможе метафора, і, до речі, метафора один з найулюбленіших моїх інструментів, бо так наше підсвідоме набагато краще нас розуміє та швидше нас чує. Е, метафора така. Активувалася дезадаптивна стратегія поведінки, значить, уявіть, що пульт управління від вашого настрою, думок, поведінки в руках зраненої частинки. Різні конфесії називаються по-різному, три стани, зранені частинки, внутрішній критик, називайте як хочете. Але це не раціональна фігура дорослого, да, яка ем, проявляє та реалізує здорову самооцінку. Це налякана внутрішня дитина, це критикуючий батько, це внутрішній критик за пультом управління. І в голові цієї зраненої частинки голосно звучать викривлені переконання і такі слова, як «небезпечно», «сос, сос, сос», «допоможіть, врятуйте нас». Чому? Тому що в дитинстві головною метою нашої психіки було вижити. І тому е, всі ситуації, які призводили до негативних реакцій зі сторони значимих для нас дорослих, Вона записувала в таку невидиму картотеку, як небезпечно, сюди не можна. Тому тепер, коли в дорослому віці ми е, щось починаємо робити, що в її картотеці записано як небезпечно, вона активовує відповідні зранені частинки, і вони намагаються підвищити гіпертривожність або включити певні захисні механізми, і таким чином, який здається, врятувати нас від а, небезпечної ситуації. Але хороша новина і погана новина, або нейтральна, як хочете, новина полягає в тому, що режим виживання, він був актуальний в дитинстві, а зараз вже можна дозволити собі жити. Якщо знати і володіти, а також на систематичному рівні прокачувати певні а, знання, уміння та навички, які зміцнюють адаптивні схеми. Про це трошки згодом. Отже, якщо був крок номер один – це познайомитися з собою справжнім, то крок номер два – це, я його називаю прибирання. Тобто, прийшов час відділити своє від нав'язаного, відділити викривлені переконання від раціональних, сформувати звичку постійно перевіряти, в зоні компетентності якої субособистості я зараз приймаю рішення, плюс хто за пультом управління, і плюс за потреби, а хто в цій зоні лишній і як з ним можна домовитися. Наприклад, записати чи не записати цей вебінар – це зона компетентності а, моєї внутрішньої фігури психолога. Так? Але а, якщо це зона компетентності психолога і рішення приймав психолог, а мене все одно хитає, я відчуваю якусь гіпертривожність, значить, є сенс перевірити, чи немає там лишнього когось. Наприклад, це може бути налякана, злякана, перелякана внутрішня дитина, якій в дитинстві, ну, попадало за таку е, проявленість, вільну проявленість. І тепер вона хоче вберегти мене від, я не знаю, негативної реакції, від хейту і тому подібне. Що в цьому випадку буде про як можна з нею домовитися? Я починаю внутрішній діалог зі своєю зраненою частинкою. І я питаю неї: сонечко, що ти хочеш насправді? Е, яка за цим стоїть е, нереалізована потреба? Скоріше за все, вона мені може відповісти, наприклад, за цим стоїть потреба в безпеці, бо тоді нам проявлятися було небезпечно.
І як я можу з нею домовитися, я можу їй сказати, я вже доросла. Да, я не можу тобі гарантувати того, що цей вебінар подивиться багато людей, що всі е, його зацінять, що він всім сподобається, що не буде хейту. Але я можу тобі гарантувати, що навіть якщо він комусь не сподобається або всім не сподобається, якщо буде хейт, я з цим впораюся, ми будемо в безпеці. Домовилися? І а, тоді моя, наприклад, внутрішня частинка каже, налякано домовилися, і все, вона виходить з зони компетентності психолога, і таким чином я можу вже більш стабільно продовжувати е, той процес, який е, почав мій, так би мовити, психолог. Ось так виглядає приблизно прибирання. Ну, а я знову хочу а, познайомити вас з метафорою. Дивіться, у вас е, зараз на екранах, на мій суб'єктивний погляд, досить мальовничий будиночок. Ви бачите, що там є стеля, стіни, декор, е, але є фундамент. Да? Пам'ятаєте, без фундаменту цей будиночок, він буде досить хиткою такою конструкцією. Так от перший і другий кроки – це саме фундамент. Це, іншими словами, зміцнити позиції внутрішнього дорослого та щасливої дитини. Бо все, що, про що я казала в першому та другому кроці, це зона компетентності нашого внутрішнього дорослого, який відповідає за рацію та аналіз, і щасливої дитини. Чому я і психологія, ми вважаємо, що щаслива дитина також має фігурувати в побудові фундаменту, про це розкажу трошки згодом, але зараз дуже важливо зрозуміти, що без першого та других кроків, да, ми можемо, ми можемо е, почати будувати нові адаптивні схеми, нову систему вірувань, розширяти хобі і тому подібне. Але це все одно, що будувати стіни, стелю, але без фундаменту. І в якийсь момент е, є ризик того, що наша ця будівля, да, вона буде хитатися і в якийсь момент просто може зламатися. Тому ці два кроки, вони фундаментальні, вони важливі, і саме тому я на них так багато витратила вашого часу, але сподіваюся, це буде лише на користь. Ну, а ми рухаємося далі. І нас чекає третій крок – зізнання.
Давайте вже нормалізувати такий процес, як зізнання в своїй унікальності, в своїй особливості. А, да, е, що для цього можна зробити? Е, почніть чимось цікавитися. Я чимось цікавлюся на систематичному рівні. Я постійно займаюся саморозвитком. Я зізнаюся в тому, що в мене є потреби, почуття. Якщо потреби не реалізовані, я зізнаюся і в цьому, і я також шукаю і альтернативні способи реалізації своїх потреб, і допомоги. І пам'ятаєте, є така метафора, да? Е, на всі вісім мільярдів ще жодного разу не було співпадіння по відбитку пальцю. Щось в цьому є, щось цим природа хотіла сказати, що ми дійсно всі унікальні, мені здається. І тут я плавно переходжу до наступного золотого правила психології. Розумієте, коли я зі своїми клієнтами доходжу до цього кроку про зізнання, а клієнти починають лякатися, як правило. А я кажу: стоп! Те, що ви зізналися в своїй унікальності, не зобов'язує вас зупинятися у саморозвитку, як і не зобов'язує вас зверхньо ставитися до інших. Це просто про те, що я починаю ставитися до себе всерйоз. Це про це. А це не про знецінення інших і не про зупинку у саморозвитку. І пам'ятаємо метафору резюме. Ось. А тепер четвертий крок – обмежити доступність. Оце максимально практичний крок, і ви можете його почати реалізувати одразу після вебінару. І що е, тут мається на увазі? Зрозуміти правильно, я доступний двадцять чотири на сім, це все одно, що мої ресурси сприймаються як належне. І не тому, що люди егоїстичні по своїй природі і тому подібне, ні. А тому, що така природа психіки, все, що на систематичному рівні а, потрапляє в моє інформаційне поле досить часто та з великою, а, пов-, з великим повторюванням, моя психіка просто не може не автоматизувати та узагальнити. У неї немає вибору, тому вона узагальнить, автоматизує, а все, що узагальнено та автоматизовано, ну, ми сприймаємо як належне.
Е, увага! Здоровий дефіцит моїх ресурсів робить їх помітними та цінними. Але тут головне слово – здоровий дефіцит. Тобто це здорові кордони і здоровий баланс між хочу, можу, треба, без крайнощів. Обмежити доступність – це також поставити свої пріоритети вище за інших. Але це не зобов'язує вас нехтувати потребами інших. Тут нам на допомогу приходить таке правило, як спочатку кисневу маску надягаємо на себе, а потім на інших. Ну і тут я вас не залишу без метафори, і а, я для вас для цього правила підготувала таку метафору, як цвітіння сакури. Ви, напевно, всі знаєте, що час цвітіння сакури, він обмежений. І саме це робить його цінним. Хто любить сакури і у кого в доступі а, така дивина, такий витвір мистецтва в природі, той знає, що треба дуже е, чітко пильнувати за часом цвітіння, бо це дуже короткий період. Е, тому дефіцит цвітіння сакури, да, робить а, цей процес, цей період а, більш цінним. От така метафора. Ну і наостанок шостий крок – культивувати собі внутрішню щасливу дитину. Пам'ятаємо, що я на початку казала, фундаментом є зміцнення позицій фігури внутрішнього дорослого та внутрішньої щасливої дитини. Для того, щоб зрозуміти чому, давайте поглянемо, а про що зона компетентності внутрішньої щасливої дитини. Це про спонтанну радість, що робить саме мене щасливим щасливою, що мені цікаво, це про грайливість, творчість, гнучкість і тому подібне. Яка зона компетентності внутрішнього дорослого? Це про раціональність, це про аналітичне мислення, про критичний аналіз. Але не можна двадцять чотири на сім бути раціональним, не вивезе наша психіка. Але якщо вміти додавати на систематичному рівні елементи грайливості, спонтанності, творчості, от тоді тільки відбувається баланс між раціо та емоційною, емоційною складовою. І тоді, і саме так, наш фундамент стає міцним. І це й робить нашу будівлю не хиткою, а міцною конструкцією. Отже, підсумки. Підсумки такі. Тож, для того, щоб вас почали частіше, я навіть скажу більше, на систематичному рівні поважати та цінувати, що робимо? Перше, займаємося самопізнанням, на предмет з яких дезадаптивних схем я складаюся. Культивуємо та зміцнюємо позиції внутрішнього дорослого, тобто е, тої фігури, зона компетентності якого про раціональне мислення, адаптивну поведінку. І культивуємо та зміцнюємо позиції внутрішньої щасливої дитини, яка про спонтанність, легкість, грайливість, творчість, просто щастя і тому подібне. Ось це призводить до балансу, і якщо підсумувати, то це те, що може реально змінити вашу ситуацію. І почавши реалізовувати ці шість кроків, ви дійсно можете побачити навколо себе на систематичному рівні більше людей, які вас поважають, цінують та валідують вас, ваші ресурси тощо. Ну, а як же все ж таки закріпити результати і продовжити цей шлях трансформації не наодинці, а разом зі мною? Є декілька способів. По-перше, я пропоную індивідуальні консультації, бо на них я можу розглянути та ознайомитися безпосередньо вашою ситуацією і тоді адаптувати ці масштабні інструменти саме під вас та під ваш запит. Також ви можете приєднатися до мого клубу Soul Spark Club. Всі потрібні посилання в описі до цього відео. Також у мене є онлайн-клуб «Психологічна ігротека». Ось там ми зміцнюємо, зокрема, фігуру внутрішньо щасливої дитини. Ну а також ви можете записатися на курс перезавантаження. Я оголошую набір другого етапу. А, можете знайти мене в Телеграмі чи в Інстаграмі, ви бачите контакти перед собою. В будь-якому випадку звертайтеся, і я зможу вас зорієнтувати стосовно того інструменту, який підійде саме вам найкраще.
Ну, а на цьому в мене все. Дякую вам за увагу, дякую, що обрали інвестувати в себе та е, краще пізнавати себе та змінюватися разом зі мною. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!